Привітики! Розпаковочка продукції Амвей. Те, що замовила я, і те, що замовили е, дехто з вас. А, так, завжди йде пакувальний лист, е, завжди йде видаткова накладна. А, те, що сюди входить, нагадую, що тут існує реально гарантія продукції. Якщо вдруг щось не підійшло, завжди можна повернути, тобто тут це працює, не так, як в магазинах. А, далі, що замовила? Дещо я вже віддала одразу, як тільки отримала, це було замовлення на засіб для чищення духовок, бомбезний, я в нього влюбилася просто і в захваті, ну, я, я хочу, щоб той, хто отримали вже, ну, таке, щоб написали свій відгук, як вам от подобається. І засіб для сантехніки, для, для ванн. Ну, ось ще один, один я віддала, а це ще один, теж уже замовили. Коштує двісті тринадцять гривень цей засіб, і він розводиться один до трьох. Чесно скажу, мені дуже подобається, я перестала купувати нам ванну арома палички різні, ну, разну цю фігню, тому що воно так приємно пахне, побризгала унітаз, побризгала і все. Тобто воно чисте і плюс залишається такий приємний, свіжий, ну, класний аромат, мені дуже подобається. Так, далі. Що тут ще? Дезіки. Дезіки, дівчатка, ваші дезіки приїхали. Дезіки теж подобаються. двісті вісімдесят вісім гривень ціна дезіка. Дезодорант шариковий, ну, отак покажу. В принципі, понюхати не можу вам дати, але пахне такий ненавязчивий, єлі-єлі такий приємний запах. А, чим подобається? Тим, що намазюкалась зранку, весь день активний в мене день, всі знають. І, ну, я думаю, що від мене не воняє. <laughs> Коротше говоря, зберігає запах свіжості і неприємного запаху від тіла, ну, запаху пота немає. Класний. А, так, це щас зараз покажу ще. Оце цікаво. Це навіть і не думала замовляти, але знайома сказала, яка користується е, теж, як, <laughs> як оказалось, у мене багато знайомих, які користуються давно і все це знають. Це я така недалека получилась. Це гель для душа. Є різної ємності. Тут чотириста мілілітрів і є, по-моєму, літр. Ця коштує чотириста тридцять чотири, по-моєму, так, чотириста тридцять чотири гривні. От, і літрова там, ну, звісно, дорожче, там що-то гривень вісімсот.
Е, Концентрат пахне приємно, поки не користувалася, сильно поки не можу нічого сказати, але запах приємний. А, далі, що тут у нас? Це засіб для миття посуду. Теж я вже можу рекомендувати, можу завжди рекомендувати те, чим я користувалася. По-перше, ціна. <laughs> Зараз буду казати, всі кажуть, та ну дорого ж, блін. Ціна триста тридцять гривень. Оця штука, літр. Це літр. Розводиться, тобто воно не в чистому вигляді застосовується, розводиться як мінімум один до чотирьох. Ну, я так і розводю. Ну, звісно, плачу триста тридцять, тобто вже не літр, а як от у магазинах, да, якщо брати, то це вже за чотири літра. І рахували це десь літр, получається, тоді там щось шістдесят сім, по-моєму, чи дев'ять гривень, ну, за літр. Тобто от рахуйте, скільки коштує в магазин, в магазині те, що ви купуєте. Чим класне? Тим, що воно може, ну, по-перше, екологічне, насамперед це наше здоров'я, і якщо у вас вдома хтось, ну, то в мене таке є, погано промиває посуд, економить дуже воду, то тут можна не переживати, що там якийсь залишок на посуді останеться, ну, що щось буде там, як ото від хімії. Ні, це не страшно, можна навіть мити фрукти, овочі цим засобом. Штука класна. Так. Хто замовляв, знаєте, <laughs> передам. Далі, це штукою я не користувалася, Настя, твоє. Це е, пом'якшувач для тканин, ну, для прання. Коротше, кондиціонер. Е, пишуть приємний запах. Зараз я, ну, доця простить. Ага, фіг там, да, так швидко не відкрию, да, навіть ногтем. Воно запаковане йде. Хотіла, хотіла понюхати. Ну, ладно. Коротше, написано пів ковпачка, получається пів ковпачка розвести водою і додати в пральну машину, ну, туди, куди ви додаєте засоби для полоскання. Це Настя замовила, замовляла минулого разу порошок, і там я трошки протупіла сказати, що треба ще отака штука, то, тому що порошок пральний додається не в отсек в пральну машину, як зазвичай, а саме в таку ємність, і ця ємність поміщається в барабан, в барабан пральної машини. Коштує вона, до речі, сорок дві гривні. Ну, тобто, в принципі, я не думаю, що це такі бешені деньги. Отака тут штучка відкривається, сюди насипається порошок, кладеться, воно як ото бультихається там в пральній машині, тобто допомагає пранню, і плюс, щоб порошок там правильно почав діяти. Так, два засоби тут є цього разу ось для полоскання ротов, ро, <laughs> коротше говоря, рота.
Один я вже колись брала комусь, дівчатка, і ось оцей взяла зараз, і ось взяла такий подобний, як раніше був. Оцей не треба розводити нічим, він вже є такий, як, ну, вже, вже як його використовувати. Тут пів літра, і коштує він шістсот три гривні. Колпачок, полощите, набираєте, полощите в роті. Ну, я скину там все, можна буде почитати про нього. Такий подібний я ще в першому відео показувала, трошки інакше він був, він такий зеленого кольору був, десь у мене там є. А цей ось прозрачний. От. Ну і цей використовується так, як от минулий. Получається, цей коштує чотириста, чотириста, по-моєму, тридцять чотири гривни. От. Ну і це вже концентрат сімдесят два мілілітри, він розводиться з водичкою і так само теж полощите в роті. Так, ну і <laughs> те, чого я дуже хотіла, дуже ждала, це клітковина. Клітковина, порошкова клітковина. Коштує вона тисячу сто сорок гривень. Зараз я розпакую, бо це я для себе взяла і одну Насті собі взяла. А, так, ага, вона йде ось в таких стіках. А, отакий стік. Ну, я ще так, я вперше буду її використовувати. А, її можна додавати як у водички, да, розвести і випити. І можна, я почитала, що додавати в салати. Тобто зробили салат, наприклад, або якусь там якесь блюдо, і додати клітковину і з'їсти. Чому я її взяла? Тому що хочу поприймати вітаміни і якби поспілкувалась, що краще взяти, пропити спочатку клітковину, тому що організми у нас як ото всякі шлаки, всяка фігня є, треба, щоб всякі холестерини повиходили. Ну, тобто вона очищує організм, допомагає організму відновленню. І після цього я вже візьму вітаміни, ті, які я хотіла взяти. А, от. Ну, в общем, показала я те, що замовила, те, що тут, ну, тут не все моє, тут ще от ви, дівчатка, замовляли, дехто з вас. Все передам, все показала. Якщо ви купуєте в мене, я віддаю це все по своїй ціні, ви вже побачили, ви це знаєте. Якщо ви думаєте, що я лошара, ні, я не лошара. Ну, по-перше, спочатку я просто друзям, да, хто там поряд купувала, хто сам боїться там щось замовити, і якби мені не, не важко, нагадую, що ціна за доставку йде фіксована, сімдесят вісім гривень, то, тому мені все одно, що я закажу одну бутилочку цього, наприклад, собі чисто, що я ось вам і собі закажу, да, і ті самі сімдесят вісім гривень потрачу. Тобто я нічого не тіряю.
А, побачила, які плюси я маю навпаки, я отримала плюси. Я одразу про це чесно не знала, але про це я вже розкажу, мабуть, в наступному відео, щоб не загружати вас в одному відео багато інформації. Все, пока-пока. А я пішла пити клітковину.